І всім привіт! Ви на каналі Новини Б С. У- Учора не було відео, хоча вчора роздавали безплатного бравлера Міко. Е, у мене не було часу його зняти. Я захворів, через то ви чуєте прихриплий голос. Е, так, як завжди на Бравлі Дейс хворію. Е, через тридцять одну хвилину е, появиться день четвертий. Е, був Міко. Ми вже отримали три дня. Я за Міко ще не грав. Ну, пару каточок. Е, не знаю, чи ще є Міко Апопаль... Апокаліпсис. Зараз будемо перевіряти. Е, зараз у нас прогрузиться, і цікаво, чи ще є Міко Апокаліпсис. Що? Міко Апокаліпсис ще є. Ну, вже не багато за нього грають, але все одно ще є Міко Апокаліпсис. Давайте м, атакуємо його. Угу. У мене більший урон, так що. Ага, перезарядка довга. Все, в мене є прыжок. М, Слились. Тепер анімація програшу. Він б'є молотом. О, отака от у нього анімація програшу. Та у мене таке відчуття, що сьогодні має вийти скін Грінч Міко. От якщо він сьогодні вийде, і почнеться именно сьогодні лінія нових скінів Бравлі Дейса, е, буде дуже круто. Тому що уже зараз я сам подивлюсь. А, уже сьогодні появиться режим п'ять на п'ять. Через дві години двадцять дев'ять хвилин почнеться мегакопілка е, і режим п'ять на п'ять. Всіх поприймав, хто кидав мені в, в Д Р. Е, після того, як я показав свій I D. Що, що я вам би порадив на Міко? Спочатку я закупився таким от гаджетом. Вау! Снаряженням одним. І Міко наносить на сто відсотків урона. М, Не знаю, можливо, я ще візьму собі бо ще один гаджет. Давайте зараз ще гаджет крик протестуємо. Бо той прыжок, він просто дає преимущество стрибання. Цікаво, скільки Міко. Ш... Одна м- о- Одна Мейсі проти дев'яти Міко. Міко Апокаліпсис, коли він закінчиться, а сервери не здохли. Я бачу, розробники сервери пофіксили. Я міг зайти в Бравл з самого початку. Угу. Мейсі. Вдруг вона рознесе всіх Міко. Зараз подивимося. Мейзі одна така. Так.
Е, так. Продовжуємо. Цікаво буде. Ну, тут грають не боти, бо тут видно, боти за Міко не будуть робити апокаліпсис. О, лагає. Це через, певно, апокаліпсис, це через стрибки, стрибки Міко. Давайте. Ого! Добили. О, який урон, який, який. Зараз попробуємо його добити з одної тички. Бачиш, що урон. Довго не атакую, тепер можна на нього нападати. Та що таке? Якийсь давай, давай, не фа... Во! Угу. Уй! Не попав. Давай, атакуйся. Ну, друге місце теж нормально. Е, я сьогодні не відкрив всі стардропси. А, а, що? Анімація програшу. Раз, два, три, чотири. Рідкий. А, і насчет нового Бравл Паса, а, а що забрали, коли він появиться? Навіть не знаю. Десять Міко. Десять Міко. Ой, йдемо бомбити всіх Міко. Чому в них так мало хп? Я йду, хочу їх добити. З двох тичок, бляха. А він чи й нападає на того Міко, він був мав мій кіл бути. Такі от довгі відео дуже, бачу, ніхто не дивиться. Я, я, так як я говорив, я чекаю, поки нам... Ой, один Леон. Один Леон, вроді. Більше нема нікого. Угу. Добили. Ну, не боти, це не боти грають, це грають вже челіки. Гіперзарядний хаос пропаде через сім днів дві години, так що якщо ви ще не отримали свій гіперзаряд, то получіть його. Якщо можете зайти в Бравл. І скін Місьє Міко, який появився ще вчора. Міко ось питати не можна було до його появлення, зразу після.
Sneak peek про кота вже вийшов. Я сьогодні зніму його обзор. Не знаю. Я вже робив міні- sneak peek в довгому відео. Ну, напевно, ви вже всі бачили. І то я ноль раз ба... Я не дивився sneak peek з котом. Я буду дивитися всі перші sneak peek и разом з вами. Е, То, в принципі, зараз я до вас включуся, коли у нас буде новий подарок. Чи що, зараз подивимося, скільки до нього. двадцять чотири хвилинки, десь так. Включуся до вас через двадцять чотири хвилини. Для вас це секунда. Е, ну що ж, ми зупинилися на тому, е, що я заходив в Бравл і сказав вам, е, що я включуся, коли. Е, і вже у нас появився в магазині подарунок. А ні, двадцять секунд. Е, Вчасно включився. Е, це відео я хотів зробити довгим, але воно вийшло на сім хвилин. Нехай так і буде. вісім секунд. Я не думав, то, що я можу протерпіти. І день четвертий. Хоч би це щось нормально. Спрей вроді, ти спрей не Міко. Угу. Я вгадав, я вже бачив тірліст. Заходимо у нас на Міко. Дивимося значки. Оце його значки. І це його спрей перший. Ну, окей тоді. Всім дякую за перегляд. Тема цього відеоролику міні-обзор Міко е, і четвертий день подарків. Всім па-па!